Вітаю, шановні! Ви на каналі Власний сад і вашій увазі огляд підщепи абрикос. В цьому році майже послідній, тобто передпослідній, бо далі вже буде викопка. Покажемо, як копаємо, чим копаємо, як буде чим і з ким. Сьогодні у нас 27 вересня. Такий вигляд підщеп маємо. Висота десь метр 30, півтора. Та разниці нема, нам головне товщина. І коренева система. Тобто, як бачимо, вихід є. Листя знизу починає вже жовтіти. Це хорошо. Ще трошки, хай до половини воно піджовкне, щоб посипалось. І можна буде сміливо починати викопку. Де у нас тут ще глянуть? Що у нас є? Ага, тут. Да, підщепа. Підщепа та, що нам і треба по товщині, які розраховували. Більша маса підщепи буде від 5 мм завтовшки. І це дуже хорошо. От таке маємо. Тобто, хто ще не вспів замовити, ще можна, ще є. Товщина 3-5 мм ще доступна. Товстіша поки замовлена. Дякуємо за увагу, звертайтесь.